Коростень та ще три міста-залізничника мають можливість взяти участь у проєкті для підприємців та держслужбовців, в рамках якого матимуть доступ до активностей для розвитку. Таку можливість презентували у міській раді дев'ятнадцятого січня. Проєкт передбачає консультації від кращих тренерів та експертів України, допомогу в оформленні заявок на отримання кредитів за європейськими програмами, державних грантів на розвиток підприємництва тощо.
Фіналом наших з вами шкіл і бізнес-інкубатору стане Міжнародний економічний форум міст залізничників. Це, це діяльність, на якій ми міжнародним палатам, нашим колегам дипломатичних місій і інвесторам потенційним покажемо ті кращі майданчики і ті кращі бізнеси, які зацікавлені в цьому.
До переговорного процесу планують залучити близько тридцяти підприємців з кожної громади.
Це люди, з якими ми хочемо дойти до кінця в наших заявках. Чи то гранти, чи то європейські кредити, чи то і те, і інше.
Назва цього проєкту – «Створення нових експортно-логістичних можливостей для малого та середнього підприємництва в громадах-партнерах Здолбунів, Жмеринка, Ковель, Коростень». Проєкт реалізується в рамках програми U for Business – конкурентоспроможність та інтернаціоналізація М С П. Фінансування спільне Європейським Союзом та урядом Німеччини. Виконання в Україні здійснюватиметься німецькою федеральною компанією джі ай зет. Координатор був на зв'язку дистанційно. А завітали до Коростеня співзасновники Г О «Південна стратегія розвитку», яка представляє та здійснює супровід проєкту. Він націлений на допомогу чотирьом категоріям.
Перша категорія – це підприємець-середняк. Щоб було зрозуміло, для ю фор Business мале середнє підприємство – це до двохсот п'ятдесяти працівників. Ну, це майже, я думаю, всі підприємства Коростеня, вони підходять для участі в усіх активностях. І для цього середняка програма в першу чергу буде консультувати, але який кей пі ай? Кількість і якість поданих заявок в кооперації з місцевим бізнесом до програм державних грантів фінансування підприємницької діяльності і, в першу чергу, кредитних ем, програм ем, Європейського інвестиційного банку і Є Б Р Р, які імплементуються в Україні національними українськими як приватними, так і державними банками. Тобто для середнього бізнесу наше завдання до травня, червня місяця підійти, що у певної кількості підприємців кожного з цих чотирьох найбільших міст залізничників, да, будуть подані а, документи. ю фор Business надає оці безкоштовні часи, Часи нашої команди для того, щоб ви не відволікалися від своєї основної діяльності, дійсно заробляли податки до місцевого і державного бюджету, да? А ми допомогли вам для зростання, щоб середній бізнес став великим бізнесом.
Друга категорія, яку охоплює проєкт – бізнесмени-початківці.
Можливо, вони взагалі ще не підприємці, да? Можливо, це безробітні, можливо, це В П О, можливо, це ем, люди, які навіть в цій раді зрозуміли, що все, мені надоїло приходити і мати начальника, і я хочу відкрити свою маленьку справу. І для таких людей в нас інша активність – це бізнес-інкубатор, саме для тих, яким треба пройти ось ці а, етапи а, певного дефіциту знань щодо різних бухгалтерії, реєстрації, а, просування, дуже різних. А, і в, в рамках цього бізнес-інкубатору найкращі пропозиції, ну, найкращі проекти, які учасники його і в Жмеринці, і в Здолбунові, і Ковелі, і в Коростені створять, ми будемо протягом декількох місяців модерувати, да, бути менторами цих проєктів і дійсно також допомогти їм подати на це, на фінансування державної програми з започаткування приватної справи.
Третя та четверта категорії, які можуть взяти участь у проєкті – міські ради та ЦНАПи.
Першою нашою актив... діяльністю з активним вашим включенням буде школа ЦНАПів. Про що, про що йде мова? ЄУФО-бізнес і ГІС багато зусиль приділяють грантовий і, і грантуванню, кредитуванню підприємців. Але, на жаль, мало обізнаний місцевий бізнес в Україні з тими можливостями, які ЄУФО-бізнес і ГІС відкривають. Ми націлені на те, щоб в результаті нашого консультування бізнесу на протязі наступних шести місяців в кожному ЦНАПі місті залізничника з'явився щонайменше один спеціаліст, який може фахово допомагати бізнесу оформлювати ці заявки на гранти і на е, європейські кредити.
Участь у презентації проєкту взяли представники влади. Свою думку з приводу створення нових експортно-логістичних можливостей для міст залізничників висловив міський голова Коростеня.
Нам дуже приємно, що ми попали в число тих, що саме по залізниці працюють. Якщо це дає, дасть поштовх, що вона трошки проснеться, залізниця, хоча вона вже і просипалася, і вмирала, і знов вставала, і все. У нас є тут залізничники, може, вони обідяться, але це таке справа. Обіди не саме головне. Ми державники, ми бачимо, як воно працює і як воно є. Тому повинна бути зацікавлення залізниці. В такому стані, як воно йде реформація залізниці, це шлях в нікуди. Тому якщо це буде поштовх, що залізниця трошки Проснеться із цього сна і спільно будемо робити, ми будемо дуже щасливі і будемо щиро, щиро вдячні програмі німецької джі зет, яка от розворушила це все.
Олександр Ясинецький наголосив на особливостях місцевого малого бізнесу.
Що як би там не було, малий бізнесу дуже складно на ринку конкурувати з потужними великими підприємствами, підприємцями, виробниками і таке інше. Тому в малого бізнесу ніша – це посередником бути якась там, щось підвести, допомогти, піднести. Я умовно називаю терміни підвести і піднести, але це допоміжні функції.
З повагою, скажімо так, до підприємців.
Да, да. А, от і все, і більш бізнесу нічого не треба. Ми проходили питання консультацій, центр до допомоги бізнесу. В кінцевому результаті, ну, це не цікавить бізнес. Відкрити справу сьогодні, ми ж розуміємо, це ну, просто ні про що. Да. Да.
Ну, ФОП відкривається в телефоні. Да.
Е, інше питання. Ми, українці і бізнесмени, звикли консультуватись не публічно. А у когось є знайомий, хто працює в митниці, там, у когось є кум, де працює в тамож, в податковій, і він шукає, у нас побудована психологія таким чином. Перш ніж зайти в смартфон, він знайде людину, яка знає, хто відповість на там те, хто в смартфоні залишив повідомлення. Ну, така у нас психологія.
Давайте зробимо так, щоб наше сарафанне радіо привело до того, щоб до наших консультантів прийшли як до, як до родичів.
Ну, це треба заслужити. <laughs>
Це, ну, тим більше малий підприємець, він не довіряє ні органам влади, ні, нікому. Він не хоче, щоб бути публічним, він хоче, щоб його не чіпали.
Чи скористаються коростенці можливостями проєкту, покаже час. Його реалізація розрахована на півроку. Виконавці запевняють, що європейські колеги надали всі можливості для того, аби навчання було проведено плідно для громад.